Ну, дивіться, ми зараз знаходимося безпосередньо на, на місці потрапляння а, уламків. Тут о, працюють волонтери, працюють комунальні служби. Зараз, як ми бачимо, ну, вже багато за, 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 а, закритих вікон, а, які були пошкоджені. Працюють, ми бачимо комунальні служби, ка- працюють волонтери, е, люди, які звертаються за потреби, надають їм потреби, вони там.
На пошкоджених будинках е, мешканцям надаються допомога по закриттю вікон, дверей. Е, До е, цієї роботи долучені ще е, волонтерські організації. І на сьогоднішній момент е, е, житлові приміщення е, квартир повністю закриті е, матеріалами О С Б, плівкою. Е, Робота продовжується.
And uh, as you can see, um, we're here helping out. It doesn't matter where you're from, what nationality you belong to, or what country, if you will. And the reason why I'm here is because, as you can see, what's going on in Ukraine, and uh, it's all about helping.
Дивіться, зараз для постраждалих людей е, з- е, тут залишились е, поліція працює, управління соцзахисту, міжнародні фонди надають допомогу, реєструють постраждалих, надають допомогу о, і е, надають, е, що за до, до житла, е, дають е, гігієнічні засоби, там, средства гігієни, е, якісь там засоби для миття, для прибирання і також харчуємо. Працює їдальня, е, е, харчування для людей, які по- по- постраждали, надається харчування теж. Е, Зараз ті, всі, хто потребували, і ті, ті, хто перебували тут, у штабі, о, тимчасовому штабі і в прихистку, вони зараз переміщені по гуртожиткам. Е, Зараз працюємо над е, тим, над пошуком житла і формуємо заявки як е, потреби і з тим житлом, яке надходить. І намагаємося розселити людей, щоб вони були під дахом.